Привіт! Відео про ремонт Ford Focus. В моєму випадку Focus 3, універсал, але в другому буває та сама болячка. Це, ну, це як болячки, не болячки, конструктив, особливість цих фокусів. Буває брязкіт в районі колеса, діагностика нічого не показує, тобто по підвісці все вроді чотенько. Там зараз спробую відзняти підвісочку. Ось там стоїчка стабілізатора одна замінена, ця не замінена, вона в нормі. Так то підвіска все чотенько, багато що по оригіналу. А проблема ховається ось. Брязкають колодки, і це вони настільки брязкають, настільки чувпуть. А проблема ось в цій пружинці. Тобто показую з правої сторони, як вона щільно сидить. Ось. Досить щільно. А з лівої вже задовбався з тим брязкотом, зробив підвіску, воно далі брязкотить. Піддомкратив колесо. Ось. Зараз ще трішки підніму. О, ще навіть не відкручував. Глянув. О, ну і це я неодноразово чув про другі фокуси також цю саму проблему. Зараз буду знімати колесо, дивитися, чи можна її піджати, чи замінювати. Відкрутив колесо. До речі, всім рекомендую легкосплавні диски змазати графітною змазкою. Тільки гайки відкрутив, ось колесо знялося без проблем. О, так підвісочка виглядає, ось такі пружинки. І ось і в мене колодки по трасі чувпли. Зараз спробую трішки піджати, насадити на місце, якщо що, буду міняти. Ось підігнув пружину. Не знаю, думаю, буде добре. О. Так, підігнув пружину, змазав графітною змазкою. Зараз збираю і буду тестувати. О. Чи помогло воно остаточно, запитуйте в коментарях. Але я думаю, що помогло. Бо звук був такий, ну, з салону просто чулося клацання. А якщо відкрити вікно, то з цієї сторони досить такі звуки брязкання лунали. О, так як то амортизатор відкручений, хоча він на місці, він не відкручений. Дякую за перегляд.